Всім привіт, дівчатка! Я після стоматолога і вирішила підняти собі настрій ось такою посилкою. І давайте її відкриємо з вами.
З вами.
Дівчатка, на пакуванні все написано, що я замовляла. Це моя адреса. Не хочу так, щоб вона в інтернеті, як кажуть, гуляла. І о, замовила собі м, такий посуд, і все вказано, який, що я замовила. Це дуже-дуже було приємно, і я була здивована, що на самій коробці вже написано, що я замовила.
Взяла свою лапку і буду відкривати. Це саме приємне, напевно, відкривання такої посилки. Хоча я, в принципі, знаю, що там.
Ось такі собі лоточки я замовила. Один у мене виходить на півтора літри, а один на літр. Один ось такому, можна сказати, в горошку в білому, а один одного кольору, можна сказати, такий колір гірчичний. В принципі, мені сподобалися вони. По якості дивлюся, все дуже гарно зроблено. Кришечка є, є сам лоточок, все начебто нормально. Це металеві такі лоточки, ось така кришечка тут і сам лоточок. Все дуже акуратно було запаковано, тому претензій до самого товару не має.
Вони довговічні, це сто процентів. Зберігаються гарно продукти приготування, не впливають на смак. Тому, дівчатка, заходьте за посиланням, яке я залишу під цим відео. Обирайте все, що там є. Там не тільки є лоточки, там є ще чайники, які дуже актуальні в наш час. Тому, у кого є газ, можна купити собі такий чайник і гріти воду, воду в ньому. Так що заходьте, дівчатка, переходьте за посиланням, обирайте собі подарунки, якраз йдуть свята, і такі подарунки будуть дуже-дуже актуальні в наш час.